Ну що, друзі, познімаю вам наші апартаменти, в яких ми зараз відпочиваємо, працюємо. Це ось така вітальня, є стіл для роботи, такий м'який куточок, є телевізор. Ось тут ми готуємо, є великий холодильник, є тостер. В духовці можна приготувати рибку або курочку запекти. Є мікрохвильова піч. Так, тут у нас спальня дитяча. Хоч і невеличка, але усе є. Є кондиціонер, є такий шкафчик для одягу. Ось так. Тут у нас санвузол, душова кабінка. А ось інша спальня, також є кондиціонер. Отак виглядає. І тут у нас є ось такий балкончик, де є пральна машина, столик, просушити речі. І такий вигляд з балкону. Ну і якщо я вже показала вам апартаменти, то покажу територію, дорогою якою ми йдемо до моря. Відчуття як такий міні-ботанічний сад. Тут апельсинові дерева, лимони, цикаси. Зараз я вам покажу навіть авокадо. Ось, бачите, лимони вже ось зав'язалися.
А це ось апельсини. І ось ще залишилися апельсини з минулого врожаю. І ось я вам покажу зараз, як росте авокадо. Ось таке дерево з такими листями. І он, дивіться, ви бачите, вже зав'язалися авокадо. І ось такою дорогою ми ходимо на пляж. Як бачите, йти зовсім небагато, хвилинка дві, не більше. Ну і велика перевага цих апартаментів те, що е, відвідування пляжу, е, зонти, пляжні ліжка входять до вартості нашого номеру. Он уже видніється моречко. Ось так. Квіточки, олеандр квітне. І ось уже пляж. Є роздягальні. Ось ви бачите їх. І такі зони. В тіньочку можна полежати. Коти обов'язково, без них ніяк. І ось такий пляж. Є душ, де можна помити ноги, сполоснутися після морської води. Генайден. І ось так виглядає пляж. І ось так виглядає пляжик. Берег дуже класний, каміння немає, пісочок. І ось такі краєвиди.
Ну що, я пішла купатися. Ну і ось прийшов цей знаменитий продавець кукурудзи. Я показувала вам його на YouTube Short. Веселий такий дядько. І так, друзі, ми приїхали на турецький ринок. Хочу познімати вам овочевий, фрукти. Подивимося. Дуже цікаво, перший раз на такому ринку. Подивимося ціни і щось купимо. О, та тут, тут. І ось, бачите, вже все ціни є. Так, ну що, підемо так подивимося. Томати, кабачки, перець. Ціни ви бачите, все в лірах за кіло. Так, огірки, помідори, картопля двадцять, морква, гарбуз. Заїдемо зараз в магазин А сто один, подивимося, які можна придбати продукти, і подивимося на ціни. Ось так виглядає вхід до магазину. Відразу висять різноманітні акції, пропозиції.
Abla neyi çekiyorsun? A yüz biri mi?
Кавуни. Вартість тридцять лір. Зараз, мабуть, візьмемо. Так. Треба нам взяти картопель, зелений перчик, червоний, горіхи, кабачки, помідори, огірочки, авокадо, лимончики, хліб, солодощі. Є трошки асортимент з посуду,
Ana! Çık lan.
кешю ціна,
Bırak lan. Oğlum içeride şampuanlar şurası bak.
мигдаль, насіння також є, чіпси. Так, зараз глянемо. Олія. Ось, як бачите, один літр вісімдесят лір. До гривні майже один до одного. Оливкова олія двісті дев'ятнадцять лір, ось також є двісті п'ятдесят дев'ять лір. два літри триста дев'яносто п'ять. Так, це цукор. два кілограми вісімдесят дві ліри п'ятдесят куруш. Мука п'ятдесят дві ліри п'ятдесят. Покажу лише основні такі ціни. Водичка, крупи, рис, Лимонади, сік. Ось також дитячі різноманітні молочні напої, молоко, ціна за літр. Ось таке є молоко тридцять три сімдесят п'ять, оливки, вареничко, мед, халва зараз по акції. Так, різноманітне морозиво, асортимент великий. Зараз глянемо, по чому яйця. Так, ось яйця. п'ятнадцять штук, вісімдесят сім п'ятдесят. Куриця, айран сорок один п'ятдесят, півтора літри. Йогурти три кілограма сто двадцять п'ять лір. Сири. Так, лабне це як плавлений типу сирок або вершковий, щось таке. сто шістдесят дев'ять лір, сімсот п'ятдесят грамів. Дуже смачна річ на сніданочок, на бутербродики. Так, сири різноманітні, сосиски і нарізки різні. Ось такі ціни. Також є дещо з побутової хімії. Щось для себе можна знайти. Ось так. І хочу відмітити, що Продукти значно здорожчали порівняно з минулими роками. Зараз ми поїдемо в Мігрос, але, на жаль, я там не зможу знімати, бо заборонено. Ну, але коли ми повернемося в апартаменти, я покажу, що ми купили і які ціни. І познімаю вам овочеву крамничку, де можна купити всі овочі, фрукти, все, що потрібно. Все свіже, яскраве.
yirmi bir Evet, evet. yirmi iki çarpı yüz beş yüz. yirmi dört bin beş yüz dolar ha.
Tamam.
yirmi dört bin beş yüz.
Şey, kağıt ne kadar ona bakalım, ne kağıt ne vereceğim mesela. Ya.
yirmi dört bin beş yüz lira var ya.
Ось такий асортимент.
yirmi dört bin beş yüz.
Ben de. E, ne oldu?
Sen bana vereceğim, ben de vereceğim. Evet. Ne yapacağım? Böyle. beş yüz altmış dokuz, beş yüz yetmiş lira. beş yüz yetmiş çarpı.
Можна купити яйця свіжі, домашні, кукурудзку
Dur zaten bugün ayın otuz değil mi? Yarın otuz bir.
і хлібчик всюди.
Dur bakalım. Yarın her şey belli olur zaten.
І покажу вам, що ми купили в фруктовій крамничці. Так, купили ось дві таких коробки полуниці. Купили такого здоровенний кріп, маш-салат. Що ми ще взяли? Взяли ось такі смачнющі помідори рожеві кілограм. Взяли огірочки. І ми заплатили двісті дев'яносто одну ліру. Так, і в А сто один ми купили ось такий кавун, лимони, Так, взяли лаваш, взяли ось такий хліб, взяли сніданки. Так, взяли ось такий перчик. Сьогодні хочу нафарширувати. Так, що ми ще взяли? Ми взяли молоко, ми взяли тертий сир моцарелла, ми взяли картоплю і миючий засіб. І ось такий набір продуктів в сто один обійшовся ось таку суму. чотириста дев'яносто одна ліра. І ось я буду готувати перчик. Я докупила ще фарш, рис, моркву, цибулю. двісті двадцять лір чотиристаграмовий фарш говяжий, рис шістдесят п'ять лір кілограм, цибулина, морквина. І ось я буду готувати фарширований перчик.